Ми дійшли до півфіналу, і вилетіти зараз це буде для нас дуже велика катастрофа.
Давай, давай, давай. Мне не хватило характера, мне не хватило сыгранной роли до конца.
В технічному плані вони двоє працюють досконало. А от в плані акторського немає моменту самого азарту і кайфу в них всередині один від одного.
На прошлом эфире я попросил от вас, дайте мне эту подачу. Хорошо, хорошо, мы все дадим. Вышли на сцену, ничего нету.
Мене трішки лякає ці всі випробування і з емоціями, і з різними стилями танцю.
Уже близко. Зритель и судьи не поверят вам, понимаете? Я требую от них того, что должен требовать от взрослого человека. Если я опущу планку, то это будет хуже только для них. Брови насупились, зубы сжались. 7, 8 и пошел!
Все, давайте, з Богом.
Пока!
Артур такий природжений ковбой, да?
Молодці!
Соломія, Артур і надзвичайний пасадобль у їх виконанні «Дикий-дикий захід», де ми щойно побували. Дякуємо вам дуже. Ну і перемогли жінки. Олена дивиться дуже прискіпливо на цю пару, тому що є що сказати чемпіонці з бальних танців.
Вы сейчас показали мне как раз вот те бальные танцы, которые мне близки, которые не просто спорт, да, с огромным количеством пар на паркете, и все пытаются максимально выделиться, быть ярче, физически сильнее, а вы именно показали сейчас танец с характером. Соломия, ты была намного более уверена, чем в прошлом танце. Я даже не могла от тебя оторвать взгляда.
Дякую.
Скажу вам маленькую такую еще поправочку. Мне не хватило немножко контраста. Вы же знаете, да, что пасодобль — это очень характерный танец. Вы где-то должны затягивать, а потом резко догонять, да, чтобы было еще более интересно на вас смотреть. Вы мегапрофессионалы, вы классные спортсмены.
Будемо старатися.
Молодцы.
Будемо старатися.
І ми готові почути оцінки.
Я, звичайно, проти такого фіналу, який я бачив, але це настільки було класно і органічно. І ще й, крім того, сьогодні від суддів, мабуть, хотілося б більшої такої жорсткості, але до вас це ніяк не підходить. 9,5 моя оцінка.
Дякую.
Це маловато буде.
Я очень рада, наоборот, что победила женщина. Я поставлю очень высокую оценку. Как для чемпионов, может быть, и не самую высокую, но, тем не менее, в нашем шоу, в полуфинале, это одна из самых высоких оценок. 9,5.
Дякую.
Дякую. Тара-тара-тара-та.
Ребята, вы очень выросли артистически. Поверьте мне, это очень поможет вам в турнирах в дальнейшем. Но все же есть еще над чем работать, вы знаете. Поэтому я ставлю вам 9,5.
Дякую.
9,5.
Дякую.
Ваш середній бал 9,5. Я вас з цим вітаю. Ви знаєте, що зараз від кожного з вас залежить доля всієї команди. Ви зробили свій вклад, ви молодці, ви це розумієте? І треба про це сповістити Ірму. Біжіть скоріше. До зустрічі!